Усім добрий день! А я сьогодні хочу розпочати своє відео з такої ось краси. Сьогодні в мого чоловіка день народження. Я його щиро вітаю. Тому замовила йому такий маленький подаруночок з Ванією. Тортика. Такий смачний подаруночок. Виготовила це моя сусідка. Я вже казала, що вона дуже смачні виготовляє тортики. Ось і ми в неї замовили з такими, я не знаю, як вони правильно називаються, з такими побажаннями. Ми тебе любимо, ти наша гордість, з днем народження, ти наша радість, знай, ми завжди з тобою, знову з днем народження. Ти наша гордість. О, такі шарики, кульки. Все з шоколаду, кульки ще он там є, бачите, так. Такий тортик. І побажання таке: мрій. Твої мрії обов'язково здійсняться. Всім добрий ранок. Я вже почала з такої краси, ви бачили. Сьогодні у мого чоловіка день народження. Сьогодні гарний день, сонечко. Я йому бажаю, щоб в нього в душі завжди було таке гарне сонечко. Він у мене молодець, найкращий чоловік у світі. Така гарна сьогодні погода, небо таке чисте. Це, як я кажу, Вові на іменини таке сонечко сяє. Йдемо на базар. Отак. Хлопці впереді, я ззаді. Ввечері будемо святкувати день народження Вовина. В колі близьких людей. Кумів. Отак. Ой, я довольна. Нарешті сонце. Це треба було діждатися Вовиного дня народження. Я вже думаю, буде тепленько і хорошо, і сонечко світити. О, ну, потім ще включусь.
Це настоящий.
Ми тебе всі дружньою нашою сім'єю щиро вітаємо з днем народження. Завжди залишайся таким добрим, щирим і гарним чоловіком.
Вітаємо вас!
Вітаємо! Надувай!
Ура!